Анемія у дітей. Дуже рідко хто говорить про цю проблему, але, на жаль, вона є, у наших діток зустрічається досить часто. Вона знаходиться, хоч вона безпосередньо від цих проблем на щастя, дітки не помирають. За дуже рідкісними випадками. Але вона в структурі поширеності хвороб серед дітей займає десь п'яте місце. Але я думаю, що ще ближче частіше через те, що ці проблеми, на жаль, не приділяються багато уваги. І за неуважності, можливо, і батьків, а можливо, і деяких і лікарів. Мова йде про анемію або про малокриві, як називають в народі. Анемію у медицині називають явище, коли у крові людини різко знижується кількість гемоглобіну. Це може бути зумовлено або недостатнім кровотворенням, або підвищеним розпадом тілець е ретроцитів, або з крововтратою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в європейських країнах, анемія являється у 47% дітей дошкільного віку. 25% дітей ног віку і 20% дорослих. Всі види анемії, як правило, є вторинними проявами. Основне захворювання любе, яке приводить до зменшення гемоглобіну. Гемоглобін це своєрідний кур'єр, він отримує в легенях кисень та доставляє його до всіх клітин організму. Чим його менше в організмі, тим гірше дихають наші органи. При його при цьому гемоглобін не здатний рухатися по судинах самостійно, йому потрібне таксі, тобто спеціальні клітини, які називаються еритроцити. А найчастішою причиною зниження гемоглобіну близько 90% є анемія, спричинена дефіцитом заліза, так звана залізодефіцитна анемія. Тому при виявленні війського гемоглобіну, перш за все, Потрібно встановити чи виключити його найчастішу причину це дефіцит організмів заліза. Залізо є одним з основних структурних елементів гемоглобіну, без якого він не здатний переносити кисень. Тобто функції залізу виконують дуже багато, але основна з них це дихання, тобто утворення гемоглобіну. Організм залізу потрапляє з продуктом харчування, смоктується в кишечнику, розноситься сюди на лекорезерви, склад у формі ферритину. З яких воно використовується для утворення гемоглобіну. Частина заліза щодня виводиться з організму. У нормі цей процес збалансований. Коли він порушується, то наступає дефіцит заліза. Запаси заліза використовуються в першу чергу, як я сказав, на утворення гемоглобіну. Але інші функції починають страждати у випадку латентного прихованого дефіциту гемоглобіну. В період між Латентним залізодефіцитом дефіцитом та анемією може тривати довгий час, від чого страждає багато функцій: розумова активність, імунітет, цілісність шкіри та і так інше. Анемію можна запідозрити, коли людина скаржиться на постійне нездужання, сонливість, втомлюваність, зміни смакових звичок, нудоту, зниження апетиту, блідість шкірних покривів. Та сезових волонок, сухість шкіри, ланкість нігтів, посилене ураження зубів. Тому діти з анемією втричіться ще хворіють на гострі респіраторні захворювання, вдвічі на гнішкове запалення шкіри, різноманітні кишкові інфекції, алергію та інше. Згідно з новітними даними, анемія призводить до порушення нервово-психічного розвитку дитини, знижує інтелект. Затримки встановлений розвитку логічного мислення, до ускладнень у навчанні, відхилень у психічному стані. Найбільш доступним ефективним методом діагностики анемії, звичайно, є лабораторне обстеження вмісту гемоглобіну, крім клінічних даних. Так, новонароджених родженик повинен бути не менше 145 грам на літрі, дітей до 6 років 110 у перших 120 грам на літр. Тому правильна інтерпретація даного аналізу крови проводиться, звичайно, лікарем. У дітей на 70% це аліментарний характер, як правило, це дефіцитна анемія. Це дихальний пігмент крові транспортує кисень і відтранспортовує вуглекислур. Основні причини місту, низького місту Заліза це недостатнє надходження його з їжею. Елементарний дефіцит заліза, недостатній рівень заліза із-за материнських проблем, порушення меточного плацентарного кровообігу, багатоблідна вагітність, недоношеність, підвищені потреби організму в залізі в зв'язку з стрімким ростом дитини та надмірною в масі тіла. Підвищена потреба заліз... залізів дитини це у недоношених дітей, які мають так званий лімфатичний тип конституції, До 6 місяців запаси заліза, які отримала дитяка з, е, з молоком матері, як правило, вичерпуються і через те його потрібно поповнити. Саме цей період життя дитини вводиться якраз прикорм. До моменту подвоєння маси тіла після народження дитини, майже повністю вичерпуються запаси заліза. Штучне вигодовування крові чи молоком. Також призводить до дефіциту заліза, тому що кальцій різко тормозить засвоєння заліза. Збільшення витрати заліза це порушене кисткове усмоктування, кровотечення значні паразити, про які тільки що говорила Наталія Вікторовна, також є одним з основних причин малокрив'я у дітей. Низька сплук, які погано впливають на засвоєння заліза, це танін. Чай, кава, шоколади, яйця, кальцій, які ми вживаємо. Зате залізо добре засвоюється з вітаміном С. Через те ми рекомендуємо, щоб вітамін С ми приймали і дітки приймали щоденно через те, що вітамін С в організмі дитини не утворюється і його потрібно поповнювати іззовні. Тому батьки, які задумали мати здорових дітей, мається турбуватися не за три години до пологи. А плавно так, як потрібно. Бо кожна дівчинка це майбутня мама. Вагітна жінка потребує запасів заліза в два рази більше, ніж невагітна. Тому потрібно турбуватися про харчовий раціон жінки. Елементарний дефіцит заліза може розвиватися при напрямку їжі оксалатів, пектинів, Гігніну та ніну, прилужні реакції питної води, Генеральні наші водні води. Має значення і низьке надходження білків до організму. Ефективним методом профілактики анемії є природне вигодовування малюків. Групне молоко в своєму складі має всі необхідні для розвитку дитини складові. З віком приблизно 5-6 місяців малюку необхідно вводити прикорм, як я сказав, і м'ясні трави у вигляді супів і пюре які будуть поповнювати запасу заліза в організму. Діти, які штучно вигодовуються, повинні отримати спеціальні адаптовані суміші. Прикорення вводиться раніше, не бажано виготовити дітей коров'ячим молоком, козячим молоком або тільки молочними кашами. Ми на практиці бачимо, коли поступають діти в нас, особливо з північних районів. Там, де практикується це виготовлення молоком і навіть і козячим молоком, з дуже низьким показниками желіза, навіть до 40 грам на літр. Так пізно виявляються ці запущені випадки залізодефіцитної анімії. Окрім того, для покращення обміну речовин завжди. Допомагає свіже повітря, здоровий, міцний сон, фізичні прави. Що, просто... Що потрібно робити? Що потрібно робити, щоб знизити розвиток залізодефіцитної анемії у дитини? Збалансуйте харчування, у щоденний раціон мають входити продукти із високим містом легко засвоєння заліза. Це мають бути риба, м'ясо, зелені овочі. Утримайтесь від наденного вживання чаю, кави молока. Ці продукти порушують смоктування заліза. Чим більше кальцію, тим менше смоктується заліза. Тому після їжі не запивайте кави, чаєм молоком, а краще соком, багатим вітаміном С. Дотримуйтесь під час вагітності та грудного гордоння раціонального харчування. Немовлятам цілком вистачає до 6 місячного віку запасів залізу, отриманих від мами. Тому 6 місяців ми вводимо прикорм. Постійно контролюйте час від часу рівень гемоглобіну. Перший контроль ми рекомендуємо в 9 місяців. Показники анемії гемоглобін. 110 і нижче, це перша ступень, 90-71 грам літр – це середня, і 70-50 грам літр – це вже вважається важка і ще нижче, то це на анемія. Оскільки перші признаки анемії важко запідозрити не тільки батькам, а й лікарям, які дотичні до медичного забезпечення обов'язково є при огляді дітей три загальні Клінічні лабораторні обстеження. Це аналіз крові, аналіз сечі загальний і аналіз на, е, крові на цукор. Лікування анемії повинне розпочинатися негайно після встановлення діагнозу згідно з даним обстеженням. При анемії у пішкинику значно знижується здатність до засвоєння необхідних мікроелементів. Таким чином, адекватне лікування можливе лише за призначення лікаря, окрім дієтичного харчування. Обов'язковою умовою лікування анемії є лікування причин, які призвели до них, які я назвав вище. За анемією краще за все бореться м'ясо. Це телятина, курятина, індиче м'ясо та м'ясо кролів. Можливою є в харчуванні наявність риби. Доведено, що при анемії продукти тваринного походження засвоюються краще, ніж рослинні. Віці випливають, що деякі лікарські рекомендації вже є застарілими. Так де встановлено, що яблука, гранати, морква, які широко призначались для харчування, краще засвоюються у поєднанні з м'ясними стравами. Тільки в такому випадку від їжі буде очікувана користь. Рослинних продуктів, що містять фолієву кислоту, нікотинову, аскорбінову та залізу, рекомендується до вживання гранати, свіжа, чорна смородина, опіпиха, шепшина, курма, абрикоси, яблука, сливи, журовина, брусниця, суниця, човниця, зелень салату, петрушки, шпинати, болгарський перець, морква, робові і картопля. Все бажано вживати в натуральному вигляді. Рекомендовано вживати чорний хліб із іскру. Гречку і гівсіанку. Традиційна медицина лікує залізодефіцитну анемію препаратами заліза. В новому житті, що ми можемо використовувати і в першу чергу для профілактики або при тільки першій ступені незначних проявах залізодефіцитної анемії. Це, звичайно, раціональне харчування, про яке я говорив. Еліксир антипаразитарний, обов'язково, він покращує травлення, це боротьба з паразитами, про які Наталія Вікторна так гарно розповіла. І препарати, які місять вітамін С. Еліксир антиенемічний це джерело залізу і вітаміни. А фіто, аппіхлор підвищує гемоглобін, підсилює кровотворення, екстракт чорної городини залізо і підвищує гемоглобін. Елексидка підшлункової залози покращує засвоєння поживних речовин в організмі, флора, яка нормалізує мікрофлору, пішків, це дуже важливо, бореться з дисбіозом, кропива, яка містить вітамін С, сприяє засвоєнню желіза, бітахло, янтарна формула це також джерело вітамінів і мікроелементів. Які капсули заліза, протеїнові коктейлі, багато ще інших препаратів, які містять елементи, які сприяють кращенню засвоєнню організму заліза і профілактують анемію у дітей. Але я хотів попросити вас, щоб ви пам'ятали, що важливо. Не намагайтеся діагностувати, лікувати анемію самостійно без консультації лікаря. Тому що навіть незначна, незначний відсоток, ну, на мою думку, це все-таки значний, це 10, а може і більше, відсотків анемії, які ну, проявляються клінічно як анемії, можуть бути причиною досить серйозних захворювань. Це лікози, патології нирок, патологія легень, печінки і багато інших. Тому спочатку потрібно продіагностувати, встановити основний діагноз, тому що анемія, як я вже сказав, це туринний діагноз. І він, як правило, це туринне захворювання. І тоді тільки можна приступати до лікування. Тому що причиною може бути не тільки погане харчування і захворювання шлункового кишкового тракту, паразити, а може бути ще й причиною і Серйозні захворювання, такі, як пухлини. І коли такі захворювання встановлюються, то, на жаль, однією дієтою не несправедлиця анемії. Я на цьому хотів би подякувати вам за увагу. Якщо моя інформація була для вас корисною,